Вітаю на серії занять «На зустріч тілу. Перші кроки». І наше перше заняття я хочу присвятити дихальній гімнастиці, тому що саме дихання є запорукою красивого і здорового тіла. Якщо ви ведете малорухомий спосіб життя, якщо більшу частину свого часу ви сидите, то ваші легені не працюють в повному об'ємі. У вас відбуваються застійні процеси, заболочування легенів, і ви не маєте змоги наситити свій організм диханням якісно. Так? Тому а, будемо дихати. І це заняття допоможе вам розкрити грудну клітину, задихати повною груддю. Також це допоможе вам позбутися цих застійних процесів а, в легенях. Особливо це важливо, якщо ви нещодавно хворіли інфекційними якимись захворюваннями дихальних шляхів. І також це допоможе вам покращити вашу поставу. Тож, перше, стаємо стопи на ширині тазу, коліна трохи м'які, куприк направляємо вниз, пупочок всередину, розслаблюємо плечі лопатки, підборіддя паралельно підлозі. Перше, що ми будемо з вами робити зараз, будемо дихати. Будемо робити глибокий вдих носом. І е, уявіть, що ви неначе щось вдихаєте, неначе щось намагаєтесь понюхати. І прям відчуйте, як цей потік е, повітря поступає у легені. Да? Іде е, всередину і видих або носом, або ротом. І так, і так ми будемо дихати. І так само відчувайте, як повітря виходить із вас. Прям уявіть собі ці два потоки повітря, вдих і видих. Глибокий вдих, зайшло повітря і видих, вийшло. Знову зайшло і вийшло. І ми зараз так будемо з вами працювати, будемо так дихати і нанизувати на це дихання різні е, рухи. Тож, перша наша е, вправа. Ми будемо на вдих піднімати плечі лопатки і з видихом форсовано скидати плечі лопатки вниз. Ще чотири, три, два, один. Добре. Друга вправа. Ми будемо з вами розкривати грудну клітину, робити глибокий вдих, тримайте куприк пупочок на одній лінії, але намагайтеся прогнутись під лопатками, долоні догори, великі пальці назад. Робимо вдих І з видихом обіймаємо себе. Намагайтеся повністю, повністю себе обійняти і округлитись трохи. Підборіддя опускайте на грудь. Знову робимо вдих. І з видихом повністю, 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 повністю видихаємо все повітря, яке є у легенях. І ми е, будемо чергувати. Один раз ви будете одну руку наверх, глибокий вдих. І іншим разом будемо іншу руку наверх. І так будемо з вами працювати. Робимо глибокий вдих, набираємо повні, повні, повні легені повітря. І видих, намагаємось повністю все видихнути з себе. Якщо вам здається, що вже нема чого видихати, ще продовжуємо і продовжуємо. Знову вдих. І з видихом. Ще. Вдих, розкрити грудну клітину. І з видихом округлити спину, розтягнути м'язи між лопатками, розтягнути шию. І знову підборіддя догори, тягнемося догори, розкриваємо плечі лопатки. І з видихом ще двічі. Вдих, розкритись. І з видихом округлитись. І ще один. Вдих. І добре, чудово. Наступна вправа — кругові рухи плечима. Робимо вдих, зводимо лопатки, піднімаємо догори і з видихом опускаємо. Півкола вдих, півкола видих, вдих догори, видих донизу. Не забуваємо спочатку розкрити плечі лопатки, підняти догори якомога вище до вух і опустити. Вдих, видих глибокий, вдих носом. Ще. Тут ви можете видихати або носом, або ротом, як вам зручно. І так, і так буде правильно. Головне відчувати ті потоки повітря, які заходять і виходять. Ще один раз вдих, видих. І в іншу сторону так само. Спочатку піднімаємо плечі, зводимо лопатки і опускаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Ще.
Ще два. І останній раз. Добре. І наступна вправа. Згинаємо руку в лікті. Робимо вдих і неначе віяло розкриваємо ребра. Тут от м'язи, маленькі м'язи, тут є між ребрами. Ми їх намагаємося розтягнути, робимо вдих і повітря нас посилаємо, да, от сюди у відкритий бік. І з видихом опускаємо знову. Прям відчувайте, як ви наповнюєте повністю, наповнюєте легені повітрям і видихаємо знову. Руки, неначе із штанів, дістаємо, розтягуємо добре через пальчики, витягуємось і опускаємо знову. Ще. Ще один. І інша сторона так само. Можна руку покласти на живіт, можна просто тримати внизу, як вам завгодно. Робимо вдих, розтягуємо добре бік, розкриваємо грудну клітину тут і з видихом опускаємо. Глибокий вдих носом. І потік повітря пішов у легені, і з видихом опускаємо. Знову. Знову. Відчувайте своє тіло, відчувайте, як ви розтягуєте м'язи, надуваєте добре легені і відпочиваємо. Знову. Ще. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Чудово. Наступна вправа, будемо працювати руками по черзі, будемо піднімати руки по черзі, але зверніть увагу, ми намагаємося розкрити плечі, тобто ту руку, яку ми піднімаємо, великий палець направляємо назад, а цю руку намагаємось теж розкрити і також великий палець неначе трохи провертаємо назад. І робимо вдих, видих, вдих, видих носом. Куприк, пупочок. Намагаємось утримувати на одній лінії, намагайтесь не прогинатися попереку. Ще. Вся увага на дихання, на те, як заходить повітря і виходить. Ще два. Ще один. Чудово. І так само працюємо ці, цей самий рух руками, але змінюємо дихання. Тепер інша рука догори. Робимо вдих і з видихом зміна. Знову.
Пупочок всередині, куприк донизу. Маківкою тягнемося догори. Ще. Ще. Ще двічі. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Чудово. Зробили. Наступна вправа — руки. Вихідне положення, руки перед собою. І ми так само зараз будемо розкривати по черзі руки, але тепер вгору в діагональ. Робимо вдих і розкриваємося, наче розтягуємо резину. Вдих і з видихом повернулися. Знову вдих, розкриваємось і повертаємось. Знову намагаємось розтягнути добре і повернутися. Знову. Ще. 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 Чотири. Три. Ще двічі. Останній раз. Чудово. Відпочиваємо. І далі наступна вправа ми робимо з вами. А, вправа називається сокира. Так? Руки в замок. Зараз стопи трохи ширше. Зараз піднімаємо руки догори і наповнюємо легені повітря. Робимо вдих і розтягуємо добре, добре, добре все розтягнути. І з видихом форсовано знову лікті в живіт. Видих. І знову. Розтягнути і з видихом. Знову. Вдих. І з видихом. Ще двічі. Ще один. Чудово. І остання вправа. Робимо глибокий вдих. Вона буде, ця вправа буде на а, збільшення а, об'єму легенів. Тобто ми зараз з вами будемо вдихати, піднімати руки догори і вдихати, вдихати, вдихати. Вам здається, що вже нема куди вдихати, ви продовжуєте, продовжуєте, продовжуєте вдихати. І потім з видихом округлюємо спину, підкручуємо куприк під себе, округлюємо спину, напружуєте руки. І неначе у вас в руках якась металева палка, яку вам треба отак, як бараночку, скрутити. Лікоть до ліктя, ніс до пупочка, напружуйте м'язи грудей, напружуйте м'язи живота, скручуємось, лікоть до ліктя, ніс до пупка. І все це видих, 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 видих. Знову робимо вдих і набираємо повні, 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 повні легені повітря. Ще вдих, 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 вдих. І з видихом Ще, ще, ще. Видихаємо, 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 видихаємо. Знову вдих. Багато, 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 багато повітря. Намагайтесь витягнутись, витягнутись, витягнутись. І знову з видихом. Пам'ятаєте, як надувний матрас або м'ячик, ви коли на пляж ходите, і ви вже е, маєте піти додому, продовжуємо. І вам треба повністю його, да, скрутити, і от це останні, останні, останні шматочки, да, шматочки повітря, от як ви його прям скручуєте, щоб все-все-все повітря пішло. От так само тут зараз треба зробити. Робимо глибокий вдих, наповнюємо легені повітрям. І з видихом повністю, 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 повністю видихаємо, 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 видихаємо. Ще. Добре, скидайте корпус донизу. Просто повисіть, розслабте шию, розслабте плечі. Можете ліктями тягнутися ще більше до підлоги, розтягуйте хребет, розтягуйте спину, м'язи спини, коліна м'які. І зараз підкручуємо коприк донизу, руками продовжуємо тягнутися вниз через пальчики, через лікті і хребець за хребцем. Піднімаємось догори, розправляємо плечі. І на цьому наша дихальна гімнастика закінчена. Можна її робити кожного дня, можна її робити через день, її можна робити навіть у офісі під час перерви, якщо ви довго сиділи і вам треба трохи розім'яти спину, роздишатися, да, роздихатися, також це можна робити. На все добре, до зустрічі!